Вітаю! Сьогодні розберемося, які олії найкорисніші, як їх правильно використовувати та які помилки можуть нашкодити вашому здоров'ю. Вітаю! З вами ваш нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос і ви на каналі Просто про здоров'я. Чому вибір олій такий важливий? Адже жири – це не ворог, а необхідний макроелемент для здоров'я мозку, гормонального балансу, серцево-судинної системи, шкіри та енергії. А ще жири – це смак вашої їжі. Без жирів вона була би дуже прісна. І важливо обирати правильно олії і знати, як їх поєднувати. Як класифікуються олії? Перше, за способом обробки. Рафіновані – це очищені олії, стійкі до нагрівання, але бідні на корисні елементи, зокрема антиоксиданти. Нерафіновані олії – це холодного віджиму, містять вітаміни, антиоксиданти, жирні кислоти, але не підходять для смаження. Класифікуються за вмістом жирних кислот. Насичені мають 90%, це стабільні при високих температурах, ідеальні для смаження. Це кокосова, пальмова, вершкове масло, сало, смалець. Мононенасичені мають 70%, підтримують серце, мозок, гнучкість судин. Це оливкова, авокадо, рижиєва, це також сало, це і вершкове масло. Поліненасичені містять омега-3 і омега-6 і дуже важливі для нервової системи, зору, але швидко окислюються і на них не можна смажити. Це лляна, виноградна, гарбузова. І ділюся топом корисних олій. На першому місці оливкова олія Extra Virgin. Має 73% омега-9, вітаміну Е і поліфенолів. Захищає серце, знижує рівень поганого холестерину та підвищує корисний холестерин, тобто той, що високої щільності. Антиоксидантна дія за рахунок поліфенолів і вітаміну Е, а значить зменшує запалення, захищає від атеросклерозу, підтримує роботу шлунково-кишкового тракту, зменшує ризик виразкової хвороби шлунку. Як використовувати? Це холодні страви, можна додавати в каші, в салати, в вже готові пропарені овочі. Або можна готувати, тушкуючи якусь страву, наприклад, що містять і овочі, і м'ясо, але при температурі не вище, ніж 200 градусів за Цельсієм. Бажано взагалі 180, тобто це не кипить, булячок нема і не димить. На другому місці лляна олія. Має 57% омега-3. Це альфа-лінолінова кислота або АЛА, ще називають. Омега-3 підтримує роботу мозку, покращує концентрацію та пам'ять, має антизапальну дію, корисно при артритах та аутоімунних захворюваннях, покращує стан шкіри і зменшує сухість шкіри. Як ми її використовуємо? Тільки холодне споживання. На ній нічого не гріємо, не смажимо, навіть не тушкуємо. Виключно в салати, в готові страви, каші або парові овочі, або тушковані овочі. Суто холодне споживання.
На третьому місці рижиєва олія. Дуже високий вміст омега-3, це 40% і містить вітамін Е. Потужний антиоксидант, підтримує імунітет, зменшує рівень поганого холестерину, дуже важливий для гормональної системи і жінок, і чоловіків. Використовуємо холодним методом, тобто ми додаємо цю олію в готові страви, в каші, в салати, пропарені овочі. На четвертому місці виноградна олія. 72% складає омега-6 і ресвератрол. Це потужний антиоксидант, який, до речі, міститься в червоному вині. Якщо вам цікаво розібрати саме цей антиоксидант, в яких джерелах знаходиться, пишіть в коментарях ресвератрол або фіолетове сердечко, або виноградинку, бо саме в винограді його найбільше. Отже, як діє ця олія? Захищає серце, покращує стан судин, незамінна олія, якщо є атеросклероз. Потужний антиоксидант, уповільнює старіння. Ми використовуємо як холодним способом, тобто додаємо в каші, в салати, в готові страви, а так ми можемо і засмажити щось при температурі не вище, ніж 220 градусів за Цельсієм. Бажано мати 200 градусів, тобто, по суті, ми можемо навіть щось корисне і запекти на цій олії. Свої властивості вона не втратить. На п'ятому місці кокосова олія. Це насичені жири, але чому я поставила на п'яте місце, зараз я розкажу. 90% цієї олії складають насичені жири, середньоланцюгові тригліцериди. І вони, до речі, непогані і корисні, якщо ми споживаємо трішки. Що дає ця олія? Швидку енергію. Вона ідеальна для спортсменів або хто має дуже потужне фізичне навантаження протягом дня. І це, до речі, найкраща олія при низьковуглеводному харчуванні, тому що вона дає ту енергію, яку ми маємо забрати з вуглеводів. Але якщо у вас в харчуванні обмежується ця частина вашого раціону, тоді ця олія стане незамінною. Покращує травлення, бореться з патогенами у кишківнику, адже вона містить каприлову кислоту, яка знищує більшість грибків, які знаходяться в нашому організмі. Підтримує гормональний баланс. Як використовуємо? Ми можемо на неї смажити, але при температурі до 200 градусів за Цельсієм, не більше. Дуже велика помилка готувати на цій олії випічку, яка у нас може бути при температурі 240 градусів або навіть і 300. Тут ви нічого корисного не отримаєте. Саме температурний режим зберігає цю олію від окислення і зміни. І ще цю олію можна додавати в каву для того, щоб отримати енергію і довге насичення. Наприклад, якщо у вас між стравами є великий проміжок часу, складає більше ніж 4 години, тоді можна випити каву з цим жиром, і ви отримаєте і користь, і насичення, і протримаєтеся ще пару годин до основного прийому їжі. На шостому місці олія авокадо. Склад 70% омега-9 і вітамін Е.
Покращує роботу серця та судин, зволожує шкіру зсередині. Незамінна олія, якщо ви боретеся проти сухості ліктів, п'яток і взагалі сухості шкіри. Це корисний доданок до вашого раціону, якщо у вас є певні питання екземи, наприклад, або шелушіння. Ви можете додавати професійний косметологічний догляд і також цю олію до свого раціону, і це буде комбо. Може допомогти вам вирішити проблему доволі в короткий строк. Як ми використовуємо? Цю олію ми можемо використовувати і холодним методом, тобто додаємо в каші, салати, готові овочі, а також можемо смажити. От якраз на цій олії ми можемо робити якусь дуже витривалу випічку при температурі 250 градусів. Саме цей показник не дає цій олії руйнуватися, тому 200, 220, 230 і навіть 250 ніяк не зашкодить цій олії. Майже універсальна. Гарбузова олія містить цинк, магній, омега-6, підтримує здоров'я простати, підвищує рівень тестостерону, незамінна для нормалізації гормонального фону чоловіків, покращує сон і настрій. Також ця корисна олія допомагає при дискомфорті при ПМС та менопаузі. Однак деяким людям важливо обмежити кількість цієї олії, особливо тим, хто не має жовчного або має камінці в жовчному, тому що ця олія має доволі потужний жовчогінний ефект. Тому, щоб собі не нашкодити, краще брати іншу олію, яка не буде так сильно стимулювати вироботку жовчі. Цю олію краще обмежити, якщо у вас гіпотонія, тобто низький тиск або ви метеочутливі, і при змінах тиску ви також це відчуваєте, навіть слабкість. В такому випадку ця олія буде це посилювати. І якщо ви маєте чутливість до зміни тиску, краще її виключити і замінити на іншу корисну олію. Номер 8. Кунжутна олія. Містить сезамін, кальцій і омега-6, захищає від остеопорозу, підтримує судини. Як використовуємо? Тут ми дивимося на колір. Якщо це темна кунжутна олія, ми її можемо використовувати для смаження, навіть якщо це буде 250 градусів за Цельсієм. Якщо це олія світла, виключно холодним методом, тобто для салатів, каші або в готові овочеві страви. Олія волоського горіху стоїть на 9 місці. Містить 10% омега-3, магній та йод, покращує пам'ять та концентрацію. Додаткове джерело йоду, особливо якщо ви не споживаєте водорості, які, звісно, є рекордсменом за органічним йодом. Як ми використовуємо? Виключно холодним методом, тобто тільки для салатів або в готові страви. Цю олію заборонено нагрівати. І на 10-му місці стоїть гірчична олія. Я доволі рідко бачу її в раціоні людей. Якось воно незаслужено обходять цю корисну олію. Однак вона містить мононенасичені жири і природні антисептики, підтримує шлунок, зменшує взуття. Тому, якщо у вас є метеоризм або синдром надлишкового бактеріального росту, цю олію корисно вживати додатково до ваших страв.
Як ми її використовуємо? Ми можемо використовувати холодним методом, додавати до готових страв і навіть смажити, тому що це мононенасичені жири, а на них ми можемо готувати. Чому важливо поєднувати різні види олій разом? Поєднання олій має дуже велике значення, оскільки жирні кислоти впливають на різні системи організму. Важливо дотримуватися саме балансу між омега-3, омега-6 і омега-9, а також отримувати максимум вітамінів та антиоксидантів з натуральних джерел. Якщо переважає омега-6, це може збільшуватися ризик запалень, хронічних захворювань і порушень судинної системи. Якщо є дефіцит омега-3, слабшає нервова система, погіршується пам'ять, шкіра стає сухою. А омега-9 допомагає збалансувати жири та покращувати засвоєння інших жирних кислот. Тому краще використовувати комбінацію олій, а не одну і ту ж саму щодня. І от вам мій список ідеальних комбінацій для вашого здоров'я. Перше – це для серця і судин. Беремо комбінацію оливкова, виноградна, лляна. Чому? Оливкова містить омега-9, вона покращує еластичність судин. Виноградна містить омега-6, містить той антиоксидант ресвератрол, який захищає серце. Лляна омега-3, знижує рівень холестерину та зменшує запалення. Як ми приймаємо? Вживаємо у салатах 1 чайну ложку оливкової олії, 1 друга чайної ложки виноградної олії і 1 друга чайної ложки лляної. Друге. Для мозку та пам'яті використовуємо комбінацію лляна олія, волоського горіху та гарбузова олія. Чому? Лляна олія – рекордсмен по омегу-3, стимулює роботу мозку, покращує концентрацію. Горіхова олія – це омега-3 і магній, а також і йод, допомагає при стресах і підвищує когнітивні функції мозку. Гарбузова олія містить омега-6 і цинк, підтримує нервову систему та зменшує втому. Як ми приймаємо? Додаємо в каші, смузі або приймаємо по одній чайній ложці цієї суміші наче серце, принаймні за 30 хвилин до основної їжі. 3. Для гормонального балансу та жіночого здоров'я. Використовуємо комбінацію рижиєва олія, лляна та гарбузова. Чому? Рижиєва олія, омега-3 і вітамін Е – це основні жіночі добавки для жіночого здоров'я. Підтримує баланс гормонів і полегшує ПМС. Лляна містить фітоестрогени, які корисні для жіночого здоров'я, а гарбузова підтримує репродуктивну систему завдяки цинку та магнію, а також йоду. Як ми приймаємо? В комбінації 1 чайна ложка рижиєвої олії, 1 чайна ложка лляної олії і 1 чайна ложка гарбузової олії. Все це змішуємо і використовуємо у салатах або додаємо до каш. 4. Для шкіри та волосся. Це антиоксидантний комплекс, і я його дуже люблю в програмах відновлення росту та густини волосся. Ми беремо комбінацію оливкова олія, авокадна та виноградна. Чому?
Оливкова олія зволожує шкіру зсередини, захищає від старіння. Авокадо допомагає засвоїти жиророзчинні вітаміни, такі як А, Д, Е, К, а це є протизапальні вітаміни і вітаміни молодості. А виноградна містить антиоксиданти, зокрема той же самий ресвератрол, які уповільнюють старіння шкіри. Як ми приймаємо? Можна додавати в салат або приймати наче серце по одній чайній ложці кожної цієї олії. 5. Для енергії та швидкого метаболізму. Дуже люблю цю комбінацію для тих людей, які постійно втомлені або перенапружені великою кількістю роботи. Отже, ми беремо кокосову, гірчичну та авокадну олії. Чому? Кокосова олія містить середньоланцюгові тригліцериди, які дають швидку енергію. Гірчична стимулює травлення та покращує обмін речовин, а авокадо підтримує здоров'я печінки та травної системи. Як ми приймаємо? На кокосовій олії ми смажимо страву, наприклад, це птиця або це риба, додаємо якісь овочі, все це тушкуємо і вже в готову страву додаємо одну чайну ложку гірчичної олії і одну чайну ложку авокадної олії. І це буде дуже корисна страва. 6. Для здоров'я кишківника та імунітету. Ми беремо комбінацію лляна олія, гарбузова та кунжутна. Чому? Лляна олія допомагає від закрепів і підтримує мікрофлору кишківника. Гарбузова діє як природний протипаразитарний засіб. Кунжутна містить кальцій, який підтримує баланс кишкової флори. Як ми приймаємо? Одну чайну ложку кожної олії додавати в салати або пити наче серце принаймні за 30 хвилин до їжі. 7. Для покращення сну та зменшення стресу ми беремо комбінацію з таких трьох олій: олія волоського горіху, рижиєва та гарбузова. Олія волоського горіху містить магній і триптофан, що допомагає заснути. Рижиєва заспокоює нервову систему, а гарбузова олія допомагає організму виробляти мелатонін – гормон сну. Як приймати? По одній чайній ложці кожної олії за 1 годину до сна і не бійтеся жирів на вечір. Саме ця комбінація не дасть вам прирісту кілограмів, але дасть спокійний і глибокий сон. То як же правильно використовувати корисні олії? Саме комбінація омега-3, омега-6 і омега-9 дає бажаний результат. Враховуйте потреби організму, підсилюйте дію корисних олій на такі системи, як нервова, серцево-судинна, на гормональний фон, на наш імунітет, а також для здоров'я шкіри і міцності волосся. Не перегрівайте олії, які не витримують високих температур. Особливо це стосується лляної, рижиєвої і гарбузової олії. Використовуйте їх лише холодними. Замінюйте олії кожні 2 тижні, щоб отримувати максимум користі. Напишіть в коментарях, яку олію ви використовуєте частіше і чому. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо так, постав вподобайку під цим відео і підпишись на мій канал. Всі посилання на Patreon та мої соцмережі в описі. Це допоможе мені створювати професійний контент про нутриціологію та дієтологію. Дякую за перегляд!